Вітаю вас, малята! Зима – складна пора року для тварин. Узимку все вкрито снігом. Узимку звірятам важко знайти їжу, тому деякі тварини впадають в сплячку, деякі тварини запасаються восени, а дехто виходить на зимове полювання. Як же готуються до зими тварини? Лисиця – спритний звір, вона невибачлива і легко звикає до будь-яких умов. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденим під снігом овочами та ягодами. Полювання на гризунів дає хороший результат, тому голод лисиці не страшний. Свій окрас лисиця до зими не змінює. Зайці готуються до весни ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – зміна шубки. У зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Сіру шубку заєць поступово змінює на білу. Як готується до зими їжак? Важливим підготовчими діями до зими є пошук житла і його вдосконалення. Їжачки підшукують глибокі нори. Нори, в яких їжачки сплять взимку, засипаються шаром снігу і створює ізоляційний покрив. Перш ніж їжачок лягає в сплячку, він підкріпляється гарненько, стає собі таким годованим товстуном. Лосі – це королівські тварини. Взимку вони не впадають в сплячку, тому готуватися до зими їм нема чому. Шерсть цих тварин стає густішою, щоб не допускати переохолодження при низьких температурах. Лосі від початку зими накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли важко буде знайти їжу. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни в них виростають нові. Білка морозу не боїться. Її можна зустріти в лісі, коли дуже холодно. Білка у сильні морози, відшукавши запаси, наїдається горішків або грибів, а потім поспішає назад у своє тепле гніздечко або дупло. Там вона спить, згорнувшись клубочком, вкрившись своїм пухнастим хвостиком. Вовки не впадають в сплячку, а стійко переносять холод. Вовки не міняють колір своєї шуби. Хутро вовків стає пухнастим і густим.
Ведмідь готується до зими з літа. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій будинок. Вони шукають печери, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі матрас із гілочок малини. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не роблять запаси їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити наймога більше жиру на час зимівлі. А ви знаєте, що ведмідь не всю зиму спить? Буває, взимку ведмідь просипається і ходить, трохи побродивши, а потім повертається в свою берлогу і знову засинає. Взимку у ведмедиці народжуються ведмежата. Турбувати тварин під час сплячки не можна. Дякую вам за увагу. До побачення!